Ми багатодітна родина. Перший прильот був у 2002 році в сусідню будівлю. Вибуховою хвилею вибило вікна з цієї сторони. Ось недавно знову був прильот, тільки в огороди туди нам. І з тої сторони вилетіло три вікна. Дуже вдячні організації GEM за допомогу в такі складні часи, за те, що допомагають зберігати тепло в наших домівках з допомогою вікон, які нам дають. Ми дуже-дуже вам вдячні. Нехай Господь Бог береже вас і ваші родини.
Чого ви плачете? Все буде добре. Пожежник приїхав. Дочекалися, я ж обіцяв, що приїде.
За все время було три прильоти. Пошкоджено, ну, вікна взагалі повиносили, двері взагалі повиносили. Я дякую благодійній організації, всім людям, які мають бажання нам допомогти, тому що нам без такого плеча самим з цим просто не впоратися.
Зараз таке время, що багатьом це ж треба допомога і все. Дякую організації «Джем» за турботу.
Ми намагаємось повернути в домівки українців затишок і тепло, щоб вони відчували безпеку у своїх оселях. Так як, скажімо, кожне нове вікно – це світло, яке приходить в будинок після темряви, після пережитих важких подій, обстрілів і наслідків війни. Так що сподіваємось, що люди будуть задоволені нашою допомогою і спільно з Херсонською обласною військовою адміністрацією продовжимо співпрацю.
2 роки ми вже без вікон. Тобто дві зими без вікон. Це в 22-му побило. Це, як ми це зимували, я не знаю. Мені вже 70 років, я б сам би нічого не зробив. Я адміністрації обласної благодарен, що уделяют внимание, особенно пожилым. А особо, значит, дякую, хочу сказать, організації GEM, вона же надала вікна.